Щонайменше восьмеро загиблих та п'ятеро поранених постраждали, зокрема і діти. Зранку росіяни вгатили по велелюдній зупинці громадського транспорту у Торецьку. Ворог також пошкодив церкву, поранено священника, постраждали і навколишні багатоповерхівки. Керівництво Донеччини і надалі закликає жителів до евакуації, яка триває зараз. Від обстрілів сьогодні знов прокинувся Миколаїв. Російські окупанти запустили ракети о четвертій та о шостій ранку. Четверо людей поранені, зруйновані приватні та багатоквартирні будинки. Кілька ракет не розірвалися, застрягли посеред дороги та на тротуарі у середмісті. Рятувальники гасили пожежі, які спалахнули після вибухів. Під ворожим вогнем також села під Миколаєвом, які межують із лінією фронту. Із градів та ураганів окупанти обстріляли Дніпропетровщину. сорокачотирирічну жінку поранено у Криворізькому районі. По Нікополю окупанти випустили шістдесят снарядів із реактивних систем залпового вогню. Дві хати загорілося. Загалом після нічної атаки пошкоджено півсотні приватних будинків, гаражі та автомобілі. Є влучання по трьох підприємствах, розбито понад сотню сонячних панелей, а також дві лінії електропередач. Без світла залишилося більше як три тисячі жителів. На світанку окупанти вдарили ракетами по Запоріжжю. В обласному центрі є влучання в інфраструктурний об'єкт. Одна людина поранена. Ще чотири ракети прилетіло у фермерське господарство у селі Тернувате та в агрофірму у Новоіванівці. Зруйновані зерносховища, минулося без потерпілих.